Вас вітає дитячий канал. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Бабусині казки на добраніч. Анна Казалис. Бабусю Ведмедівна, розкажи казку. От і звечоріло. Ведмежата один перед одним запитують пані Ведмедівну. Бабусю, ти розкажеш нам казку на добраніч? Хутко вечеряйте, любі, я приготувала для вас чимало чудових історій. Як добре, бабусенько, а про що ти нам розкажеш? Я розповім про своїх друзів, яких я зустріла багато-багато років тому. Знаєте, малята, коли я була молодою, то здійснила справжню кругосвітну подорож. Я була у савані, у джунглях, у багатьох лісах і навіть на північному полюсі. І досі пам'ять зберігає історії про звірів і птахів, як от пригоди непосидючої мавпочки, або ж крокодила, який дуже рідко говорив правду. Сідайтеся зручно, я починаю. Рятівна прохолода. Слониха жалілася чоловікові, могутньому слону Топотуну. Яка нестерпна спека! Незабаром народиться наше дитя, тож варто подбати про якийсь затінок, щоб можна було відпочити і погодувати малюка. Люба, на жаль, у нашій савані мало дерев, однак я знайду, як потішити тебе. Ось побачиш, ніжно відповів дружині Топотун. А поки що влаштую тобі приємний прохолодний душ. Промовивши це, слон рушив до озера. Він повернувся за кілька хвилин із хоботом повним води, яку вилив на спраглу дружину. Від такого душу відразу стало веселіше. Чекай мене, я невдовзі повернуся, сказав Топотун і рушив у глуб савани.
За якийсь час слон натрапив на покинуте селище. Присадкуваті хатинки з глини й каміння були замалі для нього. Він ледве просунув голову всередину, щоб роздивитися, чи не сховався там хтось. Які симпатичні солом'яні стріхи, здається, у мене є ідея, втішився Топотун. Він звів догори хобот, учепився за один із дахів і зірвав його з напівзруйнованої будівлі. Отак. А тепер варто знайти якусь міцну деревину, діловито промовив слон до себе. Наступного дня укриття для дружини було готове. Та це ж парасоля, яка краса! Радісно вигукувала слониха. Нарешті є місце, де можна буде сховатися з дитям від палючих променів. Балакуча жирафа. Жирафа Елла була дуже балакуча, вона й хвилини не могла помовчати, навіть тоді, коли ліпше було б спершу подумати, а тоді говорити, або ж узагалі не розповідати про щось. Якось, роздивляючись саванну, звисока вона помітила невеликий акацієвий гай із силою силенною свіжих соковитих паростків. І замість того, щоб вирушити туди і поласувати, тут таки стала розповідати про своє відкриття. О, дякую за інформацію, Елло, у відповідь її захоплену розповідь мовив носоріг і стрімголов кинувся до гаю. І вже за лічені хвилини там усе було потолочене, а жирафові дісталися самі голі гілки. Це базікала вибавкає всі наші таємниці, якщо так триватиме далі. Нам доведеться їсти лише кору, нарікали на неї інші жирафи. Тож, коли вони знайшли ставок із кришталево чистою водою, то вирішили тримати це в таємниці від Елли. Та як залишити подружку без води в таку спеку? Однак, якщо відвести її до ставку, то вона всім розбовкає, де він розташований. Довго міркували, але нарешті одному з жирафів спала на думку блискуча ідея.
Ходімо з нами на водопій, Елло. А щоб у дорозі не було так спекотно, покрий свою голову ось цією прохолодною тканинкою, наче парасолькою, запропонували лепетусі хитрі подружки жирафи. Елла так і вчинила. Тканина охолоджувала, але й затуляла очі, тож жирафа геть не запам'ятала дороги. Коли ж вони повернулися з водопою, то Еллу обступили зебри, носороги та слони. Де ти була? Що бачила? Ох, друзі, радо б розповіла, але нічого, перепрошувала балакуча жирафа. Повірте, я просто нічогісіньки цікавого не помітила. Небезпечні яйця. Велика колонія пінгвінів мешкала на південному полюсі. Пташенята, з'явившись на світ, довго трималися поряд із батьками у безпеці й теплі. Однак малюкові, найменшому, кортіло пізнати цілий світ. Як можна сидіти на місці? Гукав він до інших пінгвіняток. Подивіться на оті скелі, там якісь печери, а раптом там скарби. Я піду й перевірю. Який ти сміливий, захоплювалися друзі, проте йти з ним боялися. Дорослі весь час торочать, що ми мусимо остерігатися темних печер. Невідомо, хто там може сховатися, думали вони. Це не сміливість, а не розважливість, застерігав малюка старий морський лев. Затям, для таких пуцвірінків, як ти, світ сповнений небезпек. Та малюк вже помчав до скель, навіть не дослухавши морського лева. Уже в першій печері він помітив гніздо із купою яєць. Цікаво, чи скоро вилупляться ці маленькі пінгвіни? Може, вони захочуть подружитися, подумав малюк. Мені так кортить скоріше з ними познайомитися. Може, трішечки зігріти яйця. Малята швидше вилупляться, а їхня матуся подякує мені за допомогу. Скрикнула схвильовано пінгвіня і хутенько залізло до гнізда. Краще б воно цього не робило. Зненацька з гучним ляскотом і ревом до печери залетіла велетенська птаха й боляче дзьобнула його простісінько в лоба. Довелося малюкові втікати, але він таки дізнався дещо нове. Не тільки пінгвіни народжуються з яєць.
Полохливе тигреня. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець, він стрімголов кидався до мами, щоб сховатися за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув: тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися й поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало. Тапір Тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував: «Гайда на прогулянку. Переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигряча природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість». Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитися мандрівкою, як із верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулася велетенська змія і миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от вона розплющить тапіра. «Гей, ти, матузко, негайно відчепись від мого друга!» – відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить схопитися за ноги й дременути. Тигрик помчав за ним, а змія засичала і поповзла по стовбуру до своєї схованки. «Твоя правда, тапчику, – сказав тигрик, коли вони були вже в безпеці, й тапір без перестанку дякував йому за порятунок. Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості, адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу. Намисто для зебри. Зірка, молоденька зебра з прегарною, блискучою, ретельно розчесаною гривою, повсякчас нарікала на свою зовнішність. Яке ж нудне та непримітне це смугасте вбрання. Ми ж усі однаковісінькі.
А якби в мене було вбрання у крапочку, або у клітинку, або ще ліпше, у квіточку. Зірчина матуся зажурилася, що донька цілісінькими днями смутна та невесела. Нарешті вона вирішила спитати поради у бабуїнів. Ті крутилися на верхівках дерев, тож могли бачити усі барви світу. Щойно з'являться квіти на деревах, ми сплетемо з них намисто для твоєї зірки. Воно їй неодмінно сподобається, відповіли бабуїни зебрі. Прийшла весна, на деревах розквітли яскраві квіти, і бабуїни сплели для маленької зебри намисто. Воно було дивовижне, барвисте й пахуче, усе, як хотіла зірка. Ось тепер усі помітять, яка вона красуня. Коли зірка в намисті вийшла погуляти саваною, щоб похизуватися своєю прикрасою, її помітили не тільки зебри, а й інші звірі, і навіть лев, який причаївся у високій траві. «Яка гарна зебра», – подумав він, і тієї ж миті з гучним гарчанням і страшнючими розчепіреними пазурами кинувся на зірку. Вона ледь устигла відскочити і, скинувши намисто, чимдуж припустила до свого стада, щоб сховатися поміж інших зебр. «Я не хочу більше виділятись», – промовила зірка до матусі. «Обіцяю, відтепер ніколи не нарікатиму на непримітне смугасте вбрання. Воно, виявляється, нас рятує». Ведмідь і бджоли. Ведмідь Бурмило, як і всі його родичі, понад усе полюбляв мед. «Тримайся подалі від нашого вулика», – дзижчали на нього лісові бджоли. «Ми збираємо мед для нашої королеви, а не для тебе». Бурмило остерігався бджіл, тож просто кружляв довкола дерева з вуликом, але не наближався до нього. Минуло літо, бджоли сховалися у своїй домівці. Холодної осінньої днини у їхньому лісі бушував вітер такої сили, що дерева згиналися додолу. «Рятуйте! Наше дерево зараз зламається! Хто-небудь допоможіть!» – благально гуділи бджоли. На крики про допомогу примчав Бурмило, заступив вулик від вітру і підтримав своїм могутнім тілом дерево, на якому висіла бджолина хатка.
Ти такий хоробрий, здивовано дзижчали бджоли. За якийсь час вітер ущух, сонечко викотилося на небо й радісно осяяло ліс. Дерево та вулик на ньому вціліли, вітер не завдав їм шкоди. Велике спасибі, Бурмиле, ми даруємо тобі річний запас меду, вдячно загули бджоли, вітаючи рятівника. Відтоді вони щодня виносили через отвір у своєму вулику трохи меду для Бурмила, а ведмідь був завжди готовий захистити своїх друзів від будь-якої небезпеки. Двоє левенят. Леонард і Леопольд – двоє левенят-бешкетників, до того ж упертюхів і неслухів. Вони ж ніколи не чинили так, як наказувала матуся. «Відпочиньте в затінку, любі», – просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи. «Ви ще замалі, щоб полювати зі мною». Утім, левенятка вважали себе хоробрими й готовими до небезпеки. «Я гарчу так само грізно, як татко», – хизувався Леонард. «А мої кіхті такі самі сильні, як матусині», – не поступався братові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли у справах, малюки вирішили не гаяти часу, рушили в саванну на полювання. Спочатку вони ганялися за зебрами, потім спробували наздогнати антилопу. Проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. «Поглянь ось на того страуса», – стиха промовив Леопольд. Він сховав голову у пісок, тож нас не помітить. Двоє левенят стали обережно скрадатися, а коли достатньо наблизилися, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови. Натомість він випростав могутню ногу і так штурхнув малих, що ті відлетіли, як пташки. «Ох, варто було слухатися маму», – перемовлялися братики дорогою додому, підібгавши хвости і похнюпивши голови. Друг для Карла. Матуся кенгуру часто дорікала синові: «Карла, ти не можеш усе життя ховатися від світу в моїй торбинці». Але малюк і далі чіплявся за материну сумку і не хотів іти гратися з іншими кенгурятками. Карл був дуже сором'язливий і ніяковів від найменшої дрібнички.
Він уже достатньо виріс, щоб учитися самостійності, проте біля мами було так тепло, затишно і безпечно, що годі було бажати іншого. Я ще маленький, ніхто не хоче гратися зі мною, доводив він матусі і раз по раз ліз до сумки. Однак матуся м'яко, але впевнено відтрутила його і промовила: «Йди до води, пошукай добре. Я переконана, що там обов'язково знайдеться хтось, із ким тобі буде цікаво гратися». Неохоче Карл таки пішов до ставка. Кенгурятко похлюплено сиділо на березі, аж раптом із води вийшов химерний звір. Він скидався на велетенську мишу з міцним пласким хвостом і з качиними дзьобом та лапами. Ото чудосія! Ти хто такий? – здивувався Карл. Качкодзьоб, відповіла істота, я вмію плавати, глибоко пірнати й ходити по землі. Ми вилуплюємося з яєць, наче птахи, але потім матусі годують нас молоком, як і вас, кенгуру. Ходімо гратися. Карл кивнув, а про себе подумав, що все довкола нього сповнене несподіванок і дивовижних відкриттів. Напевно, таки час послухатися маму і не сидіти на одному місці, а досліджувати світ із новим фантастичним другом. Бананова пригода. Великий білий пелікан Потап полюбляв збідкуватися з інших тварин, що жили понад річкою. Підбирав усе, що йому було до вподоби, у свій мішок під дзьобом. Що той капосник знову поніс у своєму дзьобі? Здивовано перемовлялися крокодили, побачивши пелікана, який низько летів над річкою із роздутим мішком. Та це ж увесь мій запас бананів, він поцупив їх у мене, пролунав обурений голос шимпанзе, який казився і показував кулака пеліканові, що впевнено віддалявся. Це був точно він. Я добре розгледів цього злодія. Здається, хтось перегнув палицю. Потап тим часом долетів до середини річки і раптом відчув, що здобіч переважує його самого. Крила ледь-ледь витримували навантаження. «Рятуйте, я падаю!» – заволав він. Однак ніхто не кинувся йому на допомогу. «Так тобі й треба», – відповіли звірі.
Шубовсть! Пелікан сторчма полетів у воду. Переповнений дзьоб тягнув на самісіньке дно. Потап розтулив дзьоба, і тієї ж миті банани випорснули й спливли на поверхню річки. А там уже радо потирав лапи шимпанзе, який отримав назад свої запаси. Відтоді Потап розкривав дзьоба лише під час полювання на риб і не роззявляв його на чуже добро. Чисті зубки. Матуся крокодилиха чистила зуби щодня, а після смачного обіду особливо ретельно. Щоправда, у неї були помічниці. Вона відкривала велетенську пащу, і туди залітали дрібні пташки, які дзьобіками витягали рештки з-поміж зубів. «А ти вже почистив зубки?» – запитала вона у синочка кроколяпа. «А вже ж, матусю», – збрехав маленький крокодил, який не любив чистити зуби. Пташки здивовано подивилися на нього, а тоді похитали головами і ззирнулися. «Цього маленького брехунця варто провчити», – прошепотіли вони. І ось що пташки надумали. Щойно кроколяп роззявив пащу, щоб заковтнути їжу, вони злетілися і відлякали здобич. Маленький крокодил раз у раз намагався зловити рибку, але пташки повсякчас заважали йому. Кроколяп зголоднів і кинувся до матусі зі скаргами. Мудра крокодилиха відразу втямила, що й до чого, і порадила синові. Ти маєш дозволити пташкам видзьобувати рештки їжі з-поміж твоїх зубів. Це закон річки, пояснила вона. Тут у кожного є свої права та обов'язки. Здавна заведено, що крокодили дозволяють пташкам вибирати їжу, що застрягла в зубах після обіду. Так вони рятують нас від хвороб. З часом кроколяп призвичаївся до законів річки і більше ніколи не брехав, що чистив зуби. Непосидюча мавпа. Коли спека ставала нестерпною, шимпанзе зазвичай ховалися на верхівці тінистого дерева, і дорослі й малі насолоджувалися рятівною прохолодою, яку дарувала пружне листя. Однак мавпочка на ім'я Стрибуня відпочивати аж ніяк не хотіла.
Вгамуйся, стрибуню, дай спокій братикам і сестричкам, не чіпляйся до старших. Усі хочуть відпочити від такої спеки. Час від часу осмикувала її матуся. Та маленька непосида не хотіла нічого чути. Вона стрибала з гілки на гілку, здиралася вгору, стрімголов кидалася вниз, жбурляла горіхи та ягоди, лякаючи пташок. Подивись на мене, матусю, подивись, як я вмію стрибати, якось вигукнула стрибуня, готуючись плигнути на найвіддаленішу гілку. Обережно, доню, гілка надто далека. Боюсь, що ти... Крак! Бум! Ой-ой! Стрибуня падала донизу, хапаючись за перші ліпші гілочки, аж поки з гучним тріском приземлилася. Тепер я розумію, чому в мавп такі червоні дупки, промовила мала, витираючи сльози. Того дня шимпанзе втішалися спокоєм і тишею, адже стрибуня до самісінького вечора тихенько лежала долі черева. Свято гіпопотамів. Гіпопотами дуже великі тварини, а до того ж ще й вельми ледачі. Вони полюбляють цілісінькими днями дрімати, занурившись у річку так, що з води видно лише очі, ніс і кінчики вух. Утім, у мистецтві байдикування таки найкращим був маленький пухлекенький гіпопотам Тото. Завтра я вирушаю до великого лісу, одного разу виголосив славетний ватажок їхнього стада. За кілька кілометрів звідси відбудуться збори гіпопотамів. Усі охочі можуть приєднатися до мене. Наступного ранку майже все стадо скупчилося під деревом, щоб податися на збори до великого лісу. Тото знехотя спостерігав з води, як вони під тюбцем гайнули за ватажком. А ви знали, що гіпопотами здатні дуже швидко бігати? Це якесь безглуздя, подумав маленький бегемотик. Хіба не краще цілісінький день провалятися на одному місці? Щойно всі пішли, Тото задрімав. Очуняв опівдні, роззирнувся на тихе плесо річки і знову відчув себе наймудрішим.
Як же добре вдома, подумав він. А ввечері повернулася гамінка ватага гіпопотамів на чолі з ватажком. Ох, і чудова ж вийшла вечірка, а які апетитні були смаколики, а які веселі ігри наперебій розповідали його друзі. І тут Тото зрозумів, що байдикувати не завжди найкраще рішення. Бути лежним – це означає пропустити чимало гарних моментів у житті та дивовижних пригод, які доля приготувала для нас. Бабуся Ведмедівна завершила розповідати казки. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки. А тепер час засинати. Бабусю, а можна мені таке саме намисто, як ось зірки з твоєї казки? А я б хотів поласувати медом разом із великими ведмедями. От би пострибати по гілках разом із мавпочкою стрибунею. А в нашому лісі бувають качкодзьоби? Розкажи нам іще одну історію на добраніч, бабусенько. Так-так, бабусю, розкажи про носорога. Ні, краще про леопарда. А скажи, бабуню, ти бачила пантеру? Ні, краще про леопарда. Так, мої маленькі ведмежатка, хутчіше заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Ось і казочці кінець. Дякую, що слухали. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Всього найкращого. До побачення!